Тобто маса місцевих дослідників, про яких ми і не знаємо, що вони взагалі були, описували колосальні речі. Ну, от, наприклад, Юзефа Мошинська, отака дама, про яку ми, в принципі, не знаємо нічого, а це жінка, діяльність якої припала на 1880-90-ті роки. Вона по білоцерківським селам, по цим всім всяким фурсам, трушкам, мазепинцям, потіївкам, острійкам і так далі, вона записувала звичаї українських селян. Очевидно, що була дружиною чи економа, чи якогось службовця в маєтках Браницьких. І от завдяки Юзефі Мошинській ми знаємо про відмінності, наприклад, там, Івана Купала в різних селах. От вона це детально описувала, там весільна обрядовість, хрестильна обрядовість, там річна обрядовість. І от вона по різним селам це описувала, там Івана Купала на Заріччі, наприклад. От там є якісь там пару абзаців з цього приводу. Ну, унікально абсолютно. І це друкувалося рідною польською мовою у Кракові. Тобто берете, читаєте, і там от все наше описано, ці всі звичаї, що де. Більше того, вона навіть описувала, у кого вона це записувала. Там якась там баба Параска з якогось там такого-то села, значить, якась там Іваниха, і відповідно, от що там відбулося. Тобто, я думаю, що якби ми щось трошки більше знали про Юзефу Мошинську, ось людина, яка безумовно заслужила те, щоб назвати її ім'ям якусь вулицю, повісити десь якусь меморіальну дошку. У нас не так багато жінок 19 століття. Ну, у нас тут зробили культ з Олександри Василівни. Ну, я мушу сказати, що крім Олександри Василівни були і інші цікаві жінки. Як ви бачите, от Юзефа Мошинська – це, ну, постать просто колосальна.